Oddi. Щось нудно. От би щось цікаве пограти. Вау, щось цікавеньке. У. Вау, давай. А ви здогадуєтесь, що це може бути? Це гра бажання. Магніти. Легкі. Тож буде починати. Давай камінь, ножниці, папір.
Yes!
Камінь, ножниці, папір. 1, 2, 3.
Oh no!
Get ready.
Треба ставити магнітики акуратно, щоб не торкалися одне до одного, а то програю.
Okay.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love and on the
Я програла. Тепер мені треба виконати бажання. Оранжевий. Скоромовка. Шла Саша по шосе і шукала <laughs> Шла Сашка по шосе і лежала кружка. Шла Сашка по шосе і шукала шиномонтажку. <laughs> Давайте далі. Ножниці, папір. 1, 2, 3. Блакитний.
Ай! Га, сьогодні у Лева фізкультура. Сьогодні 10 віджимань для Лева.
Way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it, a little boy, he picked it up and put it in his pocket.
Лев, давай. Давай, Лев. Один. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
Давай, два. Дев'ять. 10.
I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it, a little boy.
Лев слабак. Раунд 3. Камінь, ножниці, папір. 1, 2, 3. І дади. І даді, і даді, аді дада. Три. Новичоки, мама.
Oh no!
Рожевий.
Yes! Oh no!
Намазати лице кетчупом.
Yes!
Okay.
Get ready.
Oh no!
Я, звісно, не люблю кетчуп, але не так багато. Раунд 4. Камінь, ножниці, папір. 1, 2, 3. Юху!
Oh no!
Я виграла!
Yes!
Моя черга крутить барабан. Білий. Танець. Лева та танець. Підготуємо сцену. Раунд 5. Камінь, ножниці, папір 1, 2, 3. Іу. Камінь, ножниці, папір 1, 2, 3. Уху. Почнемо. Ще не. Рожевий. М-м. М-м. Та. О, вау, вау. Перетягнутись в відьму. Да, та, є.
Раунд 6. Камінь, ножниці, папір. 1, 2, 3. Камінь, ножниці, папір. 1, 2, 3. Камінь, ножниці, папір. 1, 2, 3. Камінь, ножниці, папір. 1, 2, 3.
Oh no!
Лев програв. Моя черга. Зелений. З'їсти черв'ячка. Лев, ти куди? Ми ще не дограли. Лев, Лев, ти куди? Черв'як же желейний.